Занепокоєння систематичною вирубкою лісу без подальшого насадження, значить, в такому місті, між Києво-Святошинським, значить, і Васильківським районом. При цьому підпал залишків та ділового лісу після проведення вирубки, тому що то є правда. Вивозиться ліс діловий, ніякий не сухий. І він везеться через на-, по нашим вулицям, руйнується наш асфальт. Я зверталася до Валерія Володимировича, я казала, давай якось, дивися, ми виділяємо кошти з бюджету на прокладання доріг. Нам лісхоз руйнує. Лісник сказав, ми платимо е, ці, господи, пилорами платять налоги. Я кажу, вибачте, ви наносите такі збитки, що ті налоги нам їх не покривають. От. Ну, е, конкретної поки реакції я не, не побачила. От. І, значить, отримала я додатки ці всі дала, отримала відповідь уже від державної адміністрації, щойно в п'ятницю прийшла мені відповідь, значить, що е, передав Одинець на первака. Це він, виходить, підполковник поліції зараз нашої, начальник відділу поліції, підполков-, під-, первак, для переведення перевірки, щоб первак доповів мені, мені в, в моєму лиці, вам з нами особисто по рішенням, яке вони приймуть по цій перевірці. Ну, але, знаєте, я, я щось уже нікому не вірю, я думаю, все одно це треба надавати більшого розголосу, це треба надавати. Я ще планувала, от думаю, може звернутися до Гаврилюка, хай він на, на своєму викладе щит і меч. От, і все-таки звернутися до помічників. І ще є у мене, коли після пожару на нашій, господі, Б Р С, я із Баласінович, і з, із нашою, із нашою теж колегою, яка зараз є депутатом районної ради, ми їздили на прийом у Всеукраїнську екологічну лігу до Тетяни Валентинівни Тимочко. Не знаю, може ви чули по телевізору. Це така гарна, цікава жінка, я вам скажу, дуже цікава співрозмовниця, і вона така, мені здається, дієва така вона, вона, ну, є. Оце ще, думаю, може, ну, за браком часу скрізь, скрізь не, не можу, тому що так і затягнулося. Але принаймні тримала, ну, ці от треба було відповіді. Тобто це стосовно лісу. Може, в когось якісь є пропозиції, питання по цьому, по цьому питанню?
А чому, а чому е, це питання не піднімається на районній раді зараз?
Значить, от зараз на цій сесії, так, зараз я на цій сесії дала е, звернення своєму зятю папочку.
Піднімайте давайте на районній раді. Да.
Він буде піднімати це питання.
Да. Причому ви ж знаєте, що блок Петра Порошенка в облраді по нашому округу представлений е, переможцем Глеб, е, Гліб Лірник.
Лірник, Гліб Лірник, да. Я, до речі, зараз...
Да. Значить, якщо треба буде допомога з цим зверненням, давайте зробимо колективне звернення голови ради, депутатів райради, депутату Київської області від Б П П, і нехай вони включать адресне звернення до всіх, до лісника, до екологічної служби, провести перевірку, щоб це було не знизу вверх, а зверху вниз.
Е, ну, можна, зараз до понеділка його... Так, так, я думаю, що... Я... Е, так.
Добре, да. Я думаю, що ми, ми так і зробимо, тому що, я ж кажу, вже на цю, на цю сесію ми запланували це зараз, винесли це питання на сесію, тому що я вважаю, що це питання таке варт, варте такої, ну, уваги, щоб розголосу, що це треба.
Ну, да, ми можемо, я ж кажу, якщо треба буде, ми можемо до голови ради під'їхати з вами разом, підняти це питання як нагальне.
Добре, добре, да. Я думаю, що ми, ми так і зробимо.
А давайте пропозицію записати за протокол.
Пресу треба піднімати, бо без преси тут не обійтися.
Або телевидение, да.
Да, да.
Преса більше всього, що може трошки.
Телебачення, але те телебачення нам треба не, не те, що яке діє тільки на е, по Васильківському району.
Да, да. Да, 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 незалежно,
Зрозумійте,
Нам треба,
незалежно.
телебачення їде тоді, коли є, е, тоді, коли є
щоб воно по всій країні було оголошено.
Розголос якоїсь справи, резонанс, коли є, тоді їде.
якась острота. На сьогоднішній день в нас поки що немає конкретних відповідей.
Да, в нас ще тільки переписка. На сьогоднішній день наша тільки, да.
Да, в нас, е, коли вже буде якийсь фактаж, коли буде піднято це питання, коли буде виявлено, тоді можна піднімати пресу, тому що преса просто так, їм треба
Да, да, резонанс якийсь буде, тоді будемо.
Їм Їм, да, їм треба факти.
якусь картинку по телебаченню. Е, Преса просто так не буде, вони ж за власні кошти виїжджають, вони ж не будуть їздити по всій Україні просто так.
Значить, е, четверте питання в нас це інформація для мешканців вулиці, ну, більше касається мешканців вулиці Комсомольської. Там у нас є дві криниці загального користування, які, ну, знаходяться, будемо так говорити, в занедбаному стані. Значить, е, е, їх треба реставрувати. Е, Ну, по одній криниці там немає питань з мешканцями, це та, що знаходиться територіально близько біля Тамари Олександрівни, а та, що знаходиться біля Тарковської близько, там є у нас такий член Народної ради наш Черниш, і я би хотіла, щоб він прийшов, я його запрошувала, він навіть, я йому телефонувала, він не підняв слухавку, ну, я думаю, це, це після того, м, що бу-, були там майстри, які будуть чистити криницю. Але є висновок комісії, обстеження комісії. Значить, е, була комісія в складі Дащенка, це наш інженер земле-, землеупорядник, Корнієнко, це також, е, при-, я не знаю, як він рахується, працівник, е, цього земельного відділу, будемо так називати його. Е, ще депутати минулого склипань-, скликання Павленко, е, значить, інженер по, по благоустрою Солтисюк і Погоріла Надія Іванівна. Значить, е, комісія, м, обстежила місце цієї криниці і встановила, що, м, е, Черниш Іван Тимофійович висипав на вуличній мережі навколо криниці гранітний відсів, не дає можливості громадянам проведення робіт з відновлення криниці. Висновок комісії е, попередити Черниша, який проживає ком-, по Комсомольській вісімдесят чотири, про недопустимість дій перешкодження стосовно, ну да, це показано, м, стосовно відновленню криниці, зобов'язати Черниша прибрати гранітний відсів.
Значить, на сьогодні він прибрав чи ні, Люда? Прибрав на сьогодні чи ні?
Ні, ні.
Ні. Значить, ну, дивіться, незалежно від того, хоче він те робити чи не хоче, є висновок комісії, є акт, що складений, що ця криниця підтвердження знаходиться на землях загального користування, тобто на землях селищної ради, і криниця ця буде реставрована. Реставрована вона буде за допомогою нашого депутата обласної ради Гліба Лірника. Я вам скажу, що після виборів штаб Гліба, ну, нормально, з повагою відноситься до нас. От, і особисто був дзвінок, значить, я телефонувала особисто Глібу, зараз так, за якихось певних обставин його немає, він буде тільки в понеділок, але мені перетелефонували хлопці з штабу і сказали, що всі обіцянки, які він давав, а він обіцяв людям, що він допоможе, що він їх виконає. Тобто, я думаю, що в нас нормальні відносини і він допоможе, допоможе він з відновленням криниці і одної, і другої, сказали, скласти кошторис.
Люба, Люба, я хочу теж підняти е, питання. Там на березі була криниця така, що вона поїла не тільки наше село, вона й окресні села. Понімаєш? Ту, що Павленко і Льонька засипали.
Засипали її.
Ти понімаєш, там такі були джер...
Ну, дивіться, давайте, Таня, я, я, я согласна, але давайте,
джер... Так що треба теж про це піднімати питання. Бо там можна знайти, все одно, все одно можна там ця криниця.
дивіться, давайте поступово. За ці дві криниці ми зверталися. Давайте не будемо зараз, ну, якби узагальнювати, ну, дивіться, ми зараз зверталися за ці дві криниці, йшла розмова.
Там треба, там треба не то, щоб я, я тебе переб'ю, там треба вже її, ти розумієш, не просто її відновлювати, її там треба копати наново. Ти зараз знайдеш, де, де, ти, де, де те місце, де вона.
Можу вам абсолютно відверто сказати, напевно, за себе сто відсотків і за більшість моїх знайомих, що ми не перед час передвиборних перегонів кандидатів не бачили в очі, окрім листочків в поштову скриньку. І після виборів ми не бачили жодного обличчя, ми не знаємо їх ні в очі, ні телефони не знаємо.
Угу. Так.
І ніхто з нами не піднімає ті питання нагальні, там, того ж трактора перед зимовим періодом і так далі.
Так.
Будь ласка, підніміть на сесії е, питання і, ну, як можете, зобов'яжіть депутатів пройтися після виборів і познайомитися зі своїми виборцями, щоб вони сказали, що от телефон, що я такий-то, такий-то є, що можете до нас звертатися.
Так.
І ми тоді з ними, і ми з ними тоді обговоримо питання можливостей благоустрою і таке інше, щоб з ним спілкуватися.
Так. Значить, дивіться, по вашому питанню я можу вам сказати.
Є, є там е, по, ні, з- фотографій немає, а просто є прізвище, телефон і округ, по якому вибраний депутат.
Значить, в селищній раді є інформація, е, значить, е, депутат по якому округу, прізвище, ім'я по батькові, із номером телефону.
Є.
Тобто, е, якщо буде у вас, е, ну, час, що ви будете в селищній, ви можете зайти і взяти координати.
Я знайти його можу. Я ж вам ще раз кажу, що питання в тому, тут ми зараз знову.
Так.
Ми вибрали міль...
Ну, ви розумієте?
Ми не вибрали депутатів, щоб за ними ганятися. Ми хочемо побачити, щоб людина хоч раз пройшлася. Це ж вуличний депутат, його там три вулиці. Нехай вибере один раз, там два, два тижні, по вихідним, пройдеться і поговорить з людьми.
Добре, я думаю, що... Скаже селищний голова зараз по цьому питанню, тому що, може, я трохи...
Шановні колеги, одну хвилиночку уваги. Андрій, одну хвилиночку уваги. Для того, щоб познайомитись з депутатами, хто інтересується проблемами, які в нас в селищі є, приходьте на сесію. Всі депутати є на сесії.
Сесія у нас фіксовані якісь дні, ну,
А?
Да?
там, кожний четвер чи...
Е, значить, я вам просто довожу, дивіться, практично у нас фіксований день, сесія в нас, ну, я думаю, що вона не зміниться, вона буде кожен четвер кожного місяця.
Так.
Кож...
Останній, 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 не кожен четвер, а останній четвер.
шістнадцять годин. Ну, останній, господі, ну, останній четвер е, кожного місяця, я неправильно вибачаюся. А практично виконком кожна п'ятниця.
Угу.
Виконком на п'ятнадцять годин, остання п'ятниця, а сесія на шістнадцять годин. Тобто, тому що це роздача, ви позна, на ту ж, а ви практично візьміть ксерокопії, просто поробіть, і хто інтересується, щоб у вас вони були, ці копії роздачі.
Да, да, да. Зробимо, зробимо, тут питання.
Тепер, да, друге питання, значить, по тому, тому що, може, і депутати, яких нових вибрали, вони не знають тих проблем.
Валерій Володимирович, я переб'ю вас. Переб'ю. Сесії також і будуть е, проводитись одна на масиві, а інша.
Раз на масиві, раз в селі, раз на масиві, раз в селі.
Да.
Тобто питань в цьому немає.
Щоб були люди інформовані.
Значить, я просто
Добре, в цьому місяці де буде?
двадцять
В селі чи на
буде на, на
четвертого
масиві?
масиві.
в школі.
двадцять четвертого вона буде на масиві.
В грудні.
Да, двадцять четвертого на масиві.
І познайомитися спитати які проблеми.
Тепер інше питання, шановні. Значить, я прошу, дійсно, може депутати, які нові, вони, може, не знають усіх проблем, які є і які є.
Я кожен день ходити.
Я все-таки, коли ви получите, я прошу давати, тому що я попросив депутатів. Тобто ми будемо робити соціальну програму розвитку нашого селища. Чому я так кажу, що ми зараз потрібно запланувати освітлення, благоустрій, асфальтування. Чому? Тому що для того, щоб щось зробити, потрібно зробити проект, це мінімум три місяці. Потім державна експертиза цього проекту чи вулиці, це ще днів десять, ну п'ятнадцять от сил. І того виходить три з половиною до чотири. Тому я прошу на сьогоднішній день, навіть чи остання, чи буде це двадцять четвертого, чи це буде сесія в січні, Давайте всі, щоб ми зимою з проектною документацією підготувалися, щоб ми працювали літом. Тому що, розумієте, виходить так, от у нас задержка, затримка получилася по вулиці провулок Зелений і Ватутіна. Тобто ми тягнули, у нас не, державна експертиза не готова була, не готова, не готова, і через те отак затягнулося. Ну і є Народна Рада, включайтеся в роботу. Хто?
Можна я ще У нас по вулиці Польовій нема, ну, можна сказати, жодного поліцейського.
Да, будь ласка.
У нас люди йдуть з електрички, у нас проїжджають в магазин машини, у нас діти літом гуляють в посадках, щоб, ну, я- до кого мені обратитися, щоб е,
А дивіться, таке питання, скільки у вас там чоловіків є на цьому? Ви можете звернутися із е, листом, підписатися з цим.
як це зробити правильно?
Але ви розумієте, я, я б хотів би, знаєте, що зробити.
На Комсомольській тут біля дитячого майданчика.
Якщо у вас є там чоловіки, то візьміть чотири камінця. Ви зверніться, звісно, щоб у вас був дозвіл виконкому, що ми на перехресті такому, такому, то мешканці хочуть. Ми його розглянемо, прошу, у вас буде офіційна бумага, що виконком розглянув ваше питання і вбачає в цьому, що можливо. Але я вас прошу, ви розумієте, коли буде десь асфальт, можливо ложити цього поліцейського.
Це все одно весною чи літом, да?
А для того, щоб селищна рада робила поліцейського, розумієте, автомобіль, асфальт, люди, це, це ну, чорт зна що вийде. Це той цей поліцейський він буде золотий. Ну, а я вважаю, що поліцейський можна з БУ асфальта зробити. Чотири камінця зробили, листок желіза розігріли, ну, зробили поліцейського, покрасили. Але звернути, звернутися обов'язково потрібно.
Валерій Володимирович, я е, раз е, така проблема в селищі е, на старій із депутатами, то в мене виникає запитання, а як приймали, реєстрували депутатів і дивилися їхню програму?
Да.
Кожен депутат повинен був надати свою програму, що він має зробити. Це раз. По-друге, якщо цього вже не було зустрічі депутатів із своїми виборцями, то ви зараз поставте питання на сесії для того, щоб включити в план, який планується по е, роботі селища, нехай вони зустрінуться зі своїми виборцями по кожній з вулиць і почують людей, виборці почують, що хочуть бачити.
Правильно. Те, що ви
І потім обґрунтують свою програму і нададуть на, е, вам, е, на сесію для того, щоб вирішувати це питання.
Антоніна Григорівна, Антоніна Григорівна, Антоніна Григорівна,
А мене сьогодні, вибачте, мене сьогодні пі- підводить це питання, що депутати, які йшли е, працювати, вони не знають своїх виборців і не знають вас.
Антоніна Григорівна, ну вони, може, і не знають, на сьогоднішній день ще багато часу пройшло, щоб їх дізнатися.
А як вони могли не знати, якщо вони йшли в депутати, чому вони не зустрічалися з виборцями?
Як вони балотувалися.
Антоніна Григорівна, ось, шановні, шановні колеги,
Ні, ну це ж не до голови питання, це ж питання до кожного депутата.
Так я прошу, я і рекомендую, щоб вони зустрілися.
я перепрошую, Антоніна Григорівна, Антоніна Григорівна, я вам кажу, що восьмого числа була сесія бюджетна, вона там перекидка коштів з одного на інший рахунок, ну така. Але я цю інформацію депутатам сказав восьмого числа.
Я знаю.
От є Пімоніна, я всім депутатам, їх було двадцять два чоловіка, вони таку інформацію отримали, що звернутися і надати план розвитку своєї ділянки, чи об'єднатися там його, чи, чи як. Це було сказано.
Це було сказано, було восьмого числа сказано тут депутатам.
Ні, Антоніна Григорівна зараз говорить о том, що зобов'язати депутатів пройтися по округах,
Ну так а раз я да.
Для того, щоб вони почули.
Зібралися на березі раз у три місяці.
По черзі, давайте по черзі.
Давайте по черзі, да, не переходити базар.
По черзі, будь ласка.
Так, по поводу зборів. Е, Шановна громада, дивіться, а, депутати, ті, що пройшли у селищну раду, а, начебто у нас від- відбулися вибори чесно, так? Але ж явка избирателей была настолько низкая, и явились именно те избиратели, которые нужны были тем людям, которые прошли в селищную раду. Это факт, это не будем скрывать этого, да? Вот, поэтому большая просьба к вам, как жителям этого округа, найти своего депутата и поговорить с ним по душам, чтобы он выходил к людям, общался с людьми и прислушивался к мнению.
Он может не захотеть работать потом, если мы с ним.
Потому что э, я, например, я когда баллотировалась, я обошла каждую квартиру, ну я же по Васильеву баллотировалась, я обошла каждую квартиру, познакомилась с каждым избирателем, кого я не знала, послушала, от- ответила на все вопросы, которые мне задавали, и э, ну, как бы сказала, что я готова делать. Не обещала золотых гор, потому что у меня нет своих денег для того, чтобы все это делать за свой кошт. Але с вашей помощью, избиратели дорогие, мы можем что-то сделать. Одна я ничего не сделаю. Поэтому, э, как только стал, э, стал вопрос о том, что мы будем собирать все проблемы каждого округа и объединять в общую программу развития Глевахи, я буквально, в- была у нас сессия в четверг, буквально в субботу мы провели сборы на моем округе. Вышло, конечно, очень мало людей, было там человек десять. Ну, как всегда, у нас явка всегда всем по, по домам, по кухням, мы все герои, все хотим все сделать. А когда дело доходит до дела, никто не хочет. Это, опять же, к нашему со- сознательности и гражданской ответственности. Так вот, вышло человек десять, но не каждый сказал, ж- э, кто что видит, что нужно делать. Мы это объединим в общий план и подадим на сессию и так далее. Я еще со своей стороны там вижу другие какие-то моменты, то есть я тоже же проживаю на этом округе, я вижу э, какие-то моменты, которые тоже могу включить в эту программу. Поэтому к избирателям, кто не, никто не является депутатом какого-то уровня, то в том же, в том числе просьба и предложение найти своего депутата і от- зобов'язати його виконувати е, депутатські свої повноваження в селищній раді. Потому что мы, конечно, да, мы тут кто, кто сознательный, вот сидят большинство сознательных.